Привіт! Я Руслан Алексіюк, засновник каналу аудіокниг «Студія Калідор». Справа у тому, що коли розпочалася нова активна фаза війни з Росією, моя дружина якраз відновлювалася після складної операції. Довелося її і маленького сина відправити за кордон до родичів. Аби не втрачати зв'язок з дитиною, щовечора я начитував йому один розділ із книги. Моя родина до мене повернулася. Проте я продовжив робити записи. З'явилися підписники, з'явились ті, хто вважають, що ця справа надзвичайно необхідна. Майже 90% усієї світової літератури ніколи не перекладалися українською мовою і тим паче не озвучувалися. Давайте українізувати цей світ разом. Підпишись на наш канал, вподобай наші відео, розповсюдь інформацію про нього в інтернеті, і ми обов'язково переможемо. Почуємося на Калідорі! Слава Україні!